Ой, ти вже їсти прийшов, сірий. Ну, підожди. Трішки почекай. Зараз винесу. Зараз, зараз винесу. Зараз. Ой, я тут
Поки розважалася з ним, побачила, дивіться, яка краса осінню. Кінець осені, 31 жовтня. Бачили такого?
сидить, чекає. Голодний чи що? Ну, сірий, зранку прямо. Ой, давай. Ой.
А тут листочок упав. Давай, іди. Іди їж.
Іди. Іди, бо зараз вийде Фенді і буде лаятися. Отак. Вискочила, сама відкрила. Ну, вона там були трішки прикриті двері. І вона вискочила. Так? Яка? Ось ти яка. Красуня. Ну, ранок іще трішки прохолодно, але обіцяють і сьогодні 20 градусів. Ось, біжить. Ну, біжи. А? Почула сірого. Погуляй трішки. Ну і що ти на мене дивишся? Давай їж. Дивіться, що робить. Ось о, в духовці видно. От чому йти на килимок? Давай їж, їж. От умнічка. Сірий теж їсть. Спочатку щось не захотів, а потім почув, що там трішки є м'яса. Ну, небагато, звичайно. Але ж воно там, як Віка говорить, бабуля, не можна таким годувати їх. Ну, а як просить їсти, то чим я його буду годувати? Ти розумієш, що ти йому життя укорочуєш, каже. Ну, ось і так, і так подумаєш, і так подумаєш. Чи з голоду помре?
Чи щось з'їсть. Ну, це ж моя Віка. В неї ж принципи. Вона чужих котів, навіть там у них, як заходиш у під'їзд, ну і жила кішечка така, три кольори в неї було, то вона їй корм купувала. Оце в мене така онучка. Ну, вона спочатку теж і Фенді, і корм, і все, ну, приспособились, що у неї була алергія. Ось дивіться, як кутуляє. Я ж там м'ясо порізала зовсім-зовсім манесенькі кусочки, ну зовсім манюні. І що воно там кутуляє? Ну, їж. <laughs> Ти стісняєшся чи що? Соромишся? Ти соромишся, Фендюш? Каже, не мішай, я буду їсти. Ага, ось так. На що ти? Ти поїв, чого ти плачеш? Що не так? Дивися, навіть Фенді тебе не чіпає. Фенді до гаража побігла, вона зна, що я там щось буду брати. І побігла. Гуляй, дивися, сонечко, тепло. Не нявчи, красавчик. Не нявчи. Ну і що ти там забула? Це мені туди треба. Баяка. Ага, тікай. Бо щас і сірий за тобою прийде. Ні, дивіться, він там <laughs> розлігся, кабанчик. Не голодний, ось і гуляй. Хоч на дворі й тепло, але мені треба обрізати теж троянди. У Наталії обрізали. <clears throat> Чому? Тому що я буду зайнята. В кінці неділі я вже не зможу щось робити в огороді. У нас є справи. І тому я ці троянди, які вже відквітували, ось. І там у мене чайна троянда. Я їх всі зріжу. Ось. Але які квітують гілочки, я ті залишу. Ну і я приступаю до першої. Оце у мене жовта. І я її буду обрізати. Опа. Так, ти на мене не чіпляйся. Ось.
Оце треба було в Наталі взяти той сікатор. Бо єлі зрізала. Отакі гілочки. Тут є зовсім маленькі у мене. Їх теж треба оновити.
Потім я підсиплю сюди перегній. Ось Люсіни трояндочки, які вона не захотіла.
Теж оновлю, а хай так квітує. Та вона вже відквітувала, можна і зрізати. Так.
І оця остання, а потім я перейду туди.
Земля дуже мокра. Так. Зачепилась.
Тепер я їх поріжу на невеличкі такі. І хай засохнуть. Потім їх можна чи мульчу, чи спалити. Ну, це ж не листя. Каже Наталя вчора, як ти ті троянди береш руками? Я кажу, не руками, в перчатках. Ну, в мене отакі перчатки, і воно не колиться. А там, де не було ось, то там покололось. Ну, ось тут все. Звичайно, можна було оце пообрізати, але хай стоїть. Все тут зробила. А, ось ще маленька. І я переходжу, зріжу там.
Я оцю частину не люблю. Ну, і без неї не можна. Це в нас компостний ящик, куди ми все скидаємо, а потім землю насипаю. Я все хотіла там огірочки посадити, але вони в мене й там виросли. Оце ж закрила отак хризантемою, а вона звалилася. Гарна хризантема, треба буде в хату взяти. Це дрова на шашлик, а це ж у мене чайна троянда. І зараз я її буду обрізати. Ну все, тепер можна й сюди підійти. Тут у мене кора, не знаю, сосни, мабуть. Це Люся мене тут снабдила, ось ще мішок. Я вже звідси брала, а листя все я вже забрала прошлорічне, торічне. Отак. Ну, тепер можна тут прибратись трішки. І оце в каструлях це в мене тут компост, перегній і все таке. Ну, ось дивіться, скільки гілочок. Ой, і я понесла. Там їх ще обріжу. Ну, а вчора отут я троянди оці, тут два кущики я обрізала. Це така, що плететься у мене по забору. Ну, звичайно, вона мені не дала хризантеми шариками зробити, а треба зробити. Я, мабуть, їх сюди пересажу ближче до бордюру, і щоб я могла з ними робити шарики. Ну, тут листя багато. Зараз я там закінчу, і якщо будуть у мене сили, то я оце листочки тут позмітаю. Багатенько трояндочок. Але що поробиш, красота. І я продовжую. Ой, оцю лишу, коли відквітне, тоді зріжу. А може я додому заберу, ще відріжу. Там мені люди пишуть, що в них росте й вони в хату не заносять. Ну, а я заношу. Більше беру на кладовище, ну і заношу.
Це не знаю, видно чи ні, ось дивіться, яка маленька і так квітує. Ой. Зараз оце все пообрізаю і попідсипаю їх.
Ну, ось так я пообрізала, лишила, правда, бо квітують вже, то я частинку лишила, ну це вже буде набагато легше потім. І я всі-всі позрізала, які вже відквітували гілочки, а там, де квітують, то я лишила. А вони, як назло, квітують і квітують. Ось, подивіться. Теж тут зрізала все. Ну, а потім нижче обріжу, ну, сантиметрів 60 або 40, десь отак низ лишу і хай обновляються. Ну, всі дивіться, що роблять. Квітують і все. Тепло, і їм дуже добре. Навіть он маленькі квітують. По жменці кинула добрива, потім листя назгрібаю, пригорну корінчики листям і земелькою. І більше я їх не укутую ні агроволокном, нічим. Вони так у мене й зимують. Тут теж обрізала, але бачите, що ось. Не знаю, встигне, не встигне, ну хай квітує. Ну, а так пообрізала все. Отой кущик уже відквіт і теж трішки насипала добрива. І оце вже все.